У мене був особистий досвід щодо моєї дитини. Вона навчається в школі і на побутовому рівні стала учасником булінгу. Давайте визначимо, що таке булінг. Булінг – це в першу чергу системне цькування з боку інших дітей, незалежно від того, чи це дівчина до дівчини, чи хлопчик до дівчини, тобто без гендерного, без гендерної належності як такої. Тобто саме головне – це системність. Бо, наприклад, звичайна сварка або непорозуміння, вони не можуть вважатися булінгом через те, що це звичайна сварка і це, ну, такий, так би мовити, однотипний елемент, який може бути в житті з кожним з нас. Умовно кажучи, стоячи в черзі, одна дитина або людина, ну, зачасту ми зараз говоримо про дітей, може просто з необачності наступити на ногу або штовхнути, зачепити, це не є булінг. Саме системність, саме цілеспрямованість. Булінг буває декількох різновидів. Це психологічний, це сексуальний, це побутовий. Для того, щоб ми не вдавалися там в юридичні тонкощі, будь-який булінг, умовно кажучи, це приниження честі і достоїнства особистості, в тому числі і дитини, виходячи з того, що та особа, яка вчиняє булінг, вона або підкреслює якісь вади у дитини, або навпаки принижує досягнення дитини. І то, і то може вважатися булінгом. Але через те, що це системність і вона має негативний напрямок, саме це є характеризуючими ознаками булінгу. Мама вже наступного дня, випадково переглядаючи е, телефон, побачила про те, що е, є цькування дитини. Вона задала питання, е, у зв'язку з чим, що трапилось, тобто намагалася з'ясувати причини. Це е, так само важливо, бо е, іноді дитина е, через певні е, вікові обмеження або навпаки досягнення, тобто, умовно кажучи, дитина трьох років і дитина тринадцяти років по-різному буде сприймати одні й ті самі події. Коли дитина розказала, що стало підставою для цього, звідки виник цей конфлікт, чи він тривалий, чи він не тривалий. Тобто у нас була сімейна бесіда спочатку, потім ми намагалися поспілкуватися безпосередньо з батьками дитини-лідера булінгу, скажімо так. Я після цього запропонував зустрітися на території школи. Я вважаю це обов'язковим, бо В булінгу мають приймати участь, у, у протидії булінгу мають приймати участь е, усі. І представники закладів освіти, е, або то школа, або то дитячий садок, або інші навчальні заклади, так само і батьки, е, а так само і психологи, вихователі, е, які по штатному розпису майже завжди є в освітніх закладах. Провівши зустріч на території школи, ми проговорили з батьками цю ситуацію, начебто, начебто вони взяли на себе зобов'язання провести профілактичну бесіду з дитиною, але, на жаль, вже наступного тижня ситуація повторилась, але не по відношенню до моєї дитини, а по відношенню до інших дітей. Ми змушені були, так би мовити, запускати повний юридичний процес так званого розслідування факту булінгу в конкретному класі конкретної школи. Бо е, зачасту будь-який конфлікт е, за участю е, батьків, психолога і відповідного вихователя можна вирішити, я вважаю, на з вірогідністю вісімдесят-дев'яносто відсотків на побутовому рівні, на рівні класу або на рівні батьків. У разі, якщо це не вдається, або у разі, якщо дитина дійсно а, проявляє і не реагує на зауваження власних батьків, проявляє агресію, проявляє булінг систематичний, то ми змушені були вже звертатися з відповідною письмовою заявою на ім'я керівника а, школи е, із залученням фахівців органів місцевого самоврядування, органів освіти нашої Дніпровської міської ради, органів ювенальної поліції. Ювенальна поліція – це спеціальний відділ поліції, який займається питанням неповнолітніх. І в тому числі до компетенції ювенальної поліції відноситься категорія булінгу. Це чисто їх, так би мовити, напрямок. У нас було призначено дату засідання, так би мовити, круглого столу, на якому були присутні всі батьки тих дітей, які піддалися булінгу з боку дитини. Були присутні батьки, були запрошені батьки цієї дитини, але це відбувалося без участі дітей, умовно кажучи, для того, щоб не породжувати якісь в подальшому конфлікти, щоб ця бесіда була максимально конструктивною. За результатами проведення цього круглого столу, тобто як це відбувається, давайте по закону. В будь-якому випадку, у разі, якщо не вдалося превентивними заходами врегулювати цю ситуацію, законом визначено, що в рамках освітнього закладу є психолог, є класний керівник, І є відповідні процедури в кожному освітньому закладі, вони мають бути затверджені, в тому числі прям або це протокол протидії булінгу, або правила поведінки там в школі не загальні, а в тому числі на випадок булінгу. В нашій школі, дякувати Богу, цей алгоритм був розроблений. Умовно кажучи, я його просто знайшов, почитав і по цьому алгоритму став діяти. Я склав заяву на ім'я, на ім'я керівника школи, виклав там ці обставини, попросив скликати цю е, нараду. Відбулося це е, засідання, і кожен мав можливість виступити, висловити свої доводи, міркування, докази або е, навпаки спростування тих чи інших фактів. Після цього були запропоновані варіанти вирішення цієї проблеми. Вислухали батька цієї дитини, він висловив свою відповідну позицію. Після цього вже з боку ювенальної поліції спеціалісти дали своє, так би мовити, свій висновок щодо цієї ситуації. Психолог і керівник, заступник керівника з виховної роботи так само зробила свій висновок. Протокольно це все, це все зафіксували. І, відповідно, за результатами проведеного цього засідання було прийнято рішення щодо переведення дитини в інший клас. Це одне з варіантів вирішення цієї ситуації. Може бути, це не обов'язково має бути саме такий результат. Може бути там, знову ж таки, взяття на контроль цієї дитини психологом, <clears throat> вибачаюсь, проведення профілактичної бесіди, переведення до іншого класу, переведення до іншої школи. Випадки можуть бути абсолютно різними.